Російські окупанти закликають мешканців Бердянська евакуюватися до Росії. Такі оголошення почали з'являтися у громадських місцях міста. В оголошенні окупанти пишуть, що треба виїжджати через нібито можливі провокації з боку Києва. Загарбники анонсують евакуацію автобусами мешканців міста, котрі не мають особистого транспорту. Власникам авто радять зробити це самостійно або у складі колон. Вказаний маршрут евакуації до Ростова-на-Дону через Маріуполь. Ну а зараз з нами на зв'язку Михайло Притула, військовий експерт. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка склалася зараз там ситуація з цією евакуацією? Взагалі, чи люди активно евакуюються, чи ні, прислуховуються, чи є у них справжній там доступ до інформації, чи є у них шанс уникати цієї евакуації, залишитися на своїх місцях і чекати на повернення Збройних сил України?
Ну, такі заклики окупаційних військ, вони кажуть про те, що вони очікують контрнаступу України, вже побоюються його, і досить слушно побоюються. От. Однак те, що вони намагаються евакуювати українське населення до своєї території, це не є добре. Це, перш за все, стосується, певно, колаборантів.
Михайло, це не просто не є добре, мені здається, що це просто злочин. Іншими словами, це і не можна назвати.
Це злочин, звичайно. Це злочин, це стосовно тих, особливо коли стосується дітей, коли стосується примусової евакуації, вивезення на свою територію, тому що люди потім можуть не повернутися взагалі ніколи.
І ми знаємо про ті випадки, як вони роблять ці евакуації, коли розділяють, фільтрують дітей окремо, батьків окремо, і ті досі діти не розділені з сім'ями, як за часи фашистів.
Саме так, ну це є фашисти. По суті, питання стоїть в тому, що вони намагаються зібрати людей, в тому числі для прикриття своїх військ живою силою, тобто для того, щоб мирними мешканцями прикрити свої збройні сили. Це те, що вони роблять. Тобто, коли
Тобто вони з цими колонами їдуть паралельно, йдуть зі своїми військовими колонами.
так, можуть робити такі речі, тому що це дуже, дуже небезпечно, коли вони формують колону і саме колону пускають, наприклад, поруч зі своєю військовою колоною. Це головне. По-друге, вони можуть робити евакуацію для тих людей, які, ну, скажімо так, пішли на співробітництво з ворогом і намагаються евакувати їх, перш за все.
Ну, добре, що вони очікують наступу Збройних сил України, і добре, що вони готуються тікати. От. Але прикривати свою втечу за допомогою українських громадян – це не є коректно. І довіряти їм у цьому випадку зовсім не можна. Ну, жодним чином. Тобто треба дуже обережно ставитись до тих речей, які пропонують окупанти, тому що там може бути підступні речі, наприклад, тому, що ви евакуюєтеся, ми розграбуємо ваше майно, ви евакуюєтесь, візьміть з собою найцінніше, ми вас пограбуємо в дорозі і так далі, і так далі. Тобто треба бути дуже пильними і розуміти, що Збройні сили України по мирному населенню не стріляють, Збройні сили України бережуть своїх громадян, тому сенсу евакуватись на територію Російської Федерації нема зовсім ніякого.
Ну, тобто може бути ситуація, як була, я так розумію, з Херсоном. Нема чого хвилюватися тим, хто лишився і не повівся на заклики колаборантів тікати і так далі. Тому прислуховуйтесь, будь ласка, якщо у вас є якась як мінімальна можливість бачити цю інформацію зараз, просто не їдьте з руснею нікуди, просто залишайтеся там, де ви є, прийдуть і звільнять вас наші українські збройні сили. І вони вас не будуть, ну, звичайно, якщо ви не колаборант, вам переживати нема за що. Ви маєте радіти, що на кінець для вас може скінчитися якомога скоріше. Скажіть, будь ласка, а ще таке питання, а як уникнути, от, ну, людям, якщо, можливо, їх же ж не просто так вмовляють, і одним брешуть, інших залякують. Що б ви порадили людям на місцях, як уникнути евакуації? Там не відкривати двері, коли стукають там, я не знаю, ну ви ж теж там приходять люди зі зброєю, що їм робити?
Ну, це, знаєте, гіпотетичні, теоретичні розмірковування. От, тому що важко сказати, у кожного буде своя ситуація, у кожного буде свої елементи, але мають розуміти люди, що окупанти будуть намагатись витягнути з них ресурси, гроші, цінності, золото. І треба дивитись саме на такі моменти, вони можуть забрати не лише пральну машинку. От, тому відкривати <laughs> чи не відкривати, це вже, знаєте, ми не можемо порадити конкретно, тому що це може спричинити і збройну агресію проти людей, і хтось може втратити своє життя. От. Але я певен, що якщо вам пропонують сідати там добровільно кудись, то не треба цього робити. От. Краще залишитись на території України і дочекатись своїх. Є підвали, є будь-якими засобами робити все можливе, щоб дочекатись своїх, і свої скоро прийдуть.
Пане Михайло, дякуємо вам. Михайло Притула, військовий експерт, був з нами на зв'язку.